Вітаю вас, діти, в нашому музеї «Подвигу жити», який розташований на території нашої гімназії 93. В музеї дуже багато експонатів, на які ми з вами звернули свою увагу. Але сьогодні ми поговоримо про скульптуру. Скульптура в перекладі з латинської означає «висікаю», «вирізаю». Це вид образотворчого мистецтва, який виконується за допомогою висікання, виливання, різьблення, ліплення тощо з пластичних або твердих матеріалів – каменю, металу, гіпсу і глини. Розрізняють види скульптур: монументальна, станкова, декоративна, скульптура малих форм. Також є види скульптур. Кругла – це голова, статуя, статуетка, торс і рельєф, горельєф, барельєф, контррельєф. Існують жанри скульптури: портрет, тематична композиція, анімалістична скульптура. Перед нами статуя, об'ємна скульптура, кругла, виконана із гіпсу. Це Олександр Поляков. Це герой. Звання героя він отримав під час Великої Другої світової війни. І це звання він отримав за героїзм і відвагу в боях. На його честь названа вулиця, на якій розташована наша гімназія 93. І не тільки в нашому місті є назва такої вулиці Полякова. Наприклад, назва такої вулиці є і в Києві, і в інших містах України. Герої не вмирають, герої залишаються в наших серцях вічно. Тому, діти, запрошую вас до нашого музею на уроки образотворчого мистецтва.